Не-не-не-не-не. Кусь! Хе-хе-хе-хе. Ей. А! Пф! А! Пф! А! Пф! А! Пф! А! О, розрядився.
Bye-bye.
А! А! Пф! Костюм. Де пестик? Нема. Пів! А, моя дубця! А, хто ти? А, гусь? Не гусь. А хто? Я його дідусь. Атака! Моє тіло розрядилося. Заряджайся! А, <laughs> розрядилося. А, внук. Внучок, я йду до тебе. Ой, я ж прикований до його сна. Я ж не можу відчепитися від цієї штуки. Дідуля! Пф. Я скучав, дідуль, давай я дістану тебе з тієї штучки. Ні, не діставай. Твій сон поламається, і ти не будеш з собою. А! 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 Е, Не роби цього. З мене вже костюм знімають.
Bye-bye.
А, допоможи, з мене костюм знімають. Хе-хе-хе-хе. Ой, сон ламається. А! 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 О, а я знімаюся з костюма. Мені реально було тісно. Я нічого не бачив через той язичок. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Діду, діду гуся, я згадав, що він казав. Гусь, що? Скільки два плюс два? П'ять. Ура, ти нормальний, я завжди нормальний. Ой. Мій дідо, він залишився в моєму сні.
А! Пф! Ти то, ти що, до нас теж в сон заліз? Та. Ну, хватить вже. Хватить що? З'являтися в серіалі. А що? А! Тепер він видалений. Ура! Ой. Уа! У. Ага. Мяу! А!